І ось це подарунок? Дмитро підняв футболку з такою зневагою, наче це була брудна ганчірка для підлоги. Марина застигла на секунду, не повіривши своїм вухам. Футболка, якісна, до речі. Та хоч золота. Чоловік скривився, кинув її назад у пакет і пирхнув. Так скоро і до шкарпеток із піною для гоління докотимося. Марина стояла мовчки, невдоволено підібгавши губи, а потім повільно видихнула. Діма, моя мама вже пенсіонерка. Вона сильно витратилася на ліки, їй взагалі важко було щось купити. Але вона все одно зробила тобі подарунок, бо поважає тебе. Угу, за 300 гривень, кисло скривився Дмитро. Ну тоді на її день народження теж щось на таку ж суму візьмемо. Марина розгублено моргнула, спочатку вирішивши, що чоловік жартує. Ти серйозно? Так. Усередині здійнялася хвиля гніву. Діма, ти взагалі розумієш, що кажеш? Чудово розумію. Якщо вона вважає, що мені можна дарувати якусь нісенітницю, то чому я маю морочитися з подарунками для неї? Ти взагалі нормальний? Це не нісенітниця, а те, що вона могла собі дозволити. Чи ти правда вважаєш, що вона повинна була лізти в борги, аби догодити тобі? Ой, не починай, чоловік закотив очі й махнув рукою. Вона мала цілий рік. Марина вчепилася пальцями в рукави халата, нервово смикаючи тканину. Діма, моя мама ніколи в нас нічого не просила, ніколи не лізла до нашого шлюбу. Завдяки їй ми, якщо ти пам'ятаєш, живемо у цій квартирі, а твоя мати, між іншим, регулярно просить у тебе гроші. Дмитро різко підняв голову. До чого тут моя мама? До того ж, вигукнула Марина, вона з твоєю сестрою тягне з тебе гроші роками, і ти ніколи не обурився. А футболка в подарунок – це для тебе образливо? Та краще б вона тобі нічого не дарувала. Сестрі реально потрібна допомога. А моїй матері, значить, не потрібна? Повисла напружена тиша. Марина відчула, як у ній щось ламається. Вона зрозуміла, що Діма ніколи не визнає, що він не правий. І, можливо, ця сварка зовсім не про футболку, а про відсутність поваги та кохання. Марина втомлено накрила обличчя рукою. Голова гула, а гнів ніяк не проходив. Ти взагалі розумієш, як ти поводишся? Її голос звучав тихо, але жорстко. Дмитро продовжував сердитися, хоч і не так демонстративно. Слухай, давай забудемо про цю футболку, відмахнувся він. Ні, не забудемо, тому що проблема не у футболці, а в тому, що ти не цінуєш те, що робить моя мама. Марина видихнула, намагаючись зібратися з думками. Ми живемо у трикімнатній квартирі, без іпотеки, кредитів. Ти хоч раз думав чому? Дмитро невдоволено стиснув губи. Тому що твоя мама продала бабусині квартири, неохоче відповів він. Ні, тому що вона могла їх лишити собі, могла продати та витратити на себе, але вона вирішила закрити моє житлове питання раз і назавжди. Дмитро скривився. Ну то й що? Вона ж не мені особисто подарувала квартиру. Ой, тільки не починай. Ми тут живемо разом. Ти навіть копійки до цієї квартири не вклав. Якби не вона, тягнули б зараз щомісячні платежі, витрачали б шалені гроші на ремонт, техніку. Дмитро роздратовано відвернувся. Ось ти завжди починаєш ці підрахунки. А чому ні? Марина знизала плечима. Твоя мати тягне з тебе гроші з моменту нашого весілля, але ти ніколи й слова не скажеш. Це інше, скипів Дмитро.
Звісно, інше. Коли моя мама нічого не просить і живе на свою пенсію, це тобі нехай викручується сама, передражнила дружина. А коли твоя мама з сестрою регулярно беруть у тебе гроші, це означає, ну їм же важко. Марина здогадувалась, що його дратує не футболка, не подарунок і навіть не грошове питання. Його дратує, що її мама не робить його центром всесвіту, на відміну від свекрухи. Та пішло воно все, Дмитро різко схопив куртку і гримнув дверима. Марина навіть не здригнулася. Вона чула його кроки сходами, чула, як зачинилися двері під'їзду, але всередині був дивний спокій. Вона повільно опустилася на стілець і заплющила очі. Невже він справді думає, що цією демонстративною витівкою щось доведе? Що вона побіжить за ним, вибачаючись за футболку, за чиєсь бажання зробити приємно? Смішно. Марина втомилася. Втомилася від його вічного невдоволення, від його дивних образ, від того, що вона завжди має виправдовуватися. Вона розплющила очі і озирнулася. Квартира. Її квартира. Не його, не їх, а саме її. Якби не мама, то вони б зараз влізли в іпотеку або знімали квартиру двоє. Рахували б гроші від зарплати до зарплати, тулилися б у обмеженому просторі. Але Дмитро це не цінує. Він просто сприймає все як належне, як зрозуміле. Якщо його мама просить грошей, він відразу стає зразковим сином, який повинен допомагати сім'ї. А якщо її мама просто не вгадала з подарунком, він влаштує сцену на весь вечір. Марина підвелася, підійшла до тумби у спальні та відчинила шухляду. Там лежали відкладені гроші на подарунок мамі до дня народження. Вона знала, що купить саме те, що хотіла, навіть трохи додасть із накопичень. І хай завтра Дмитро спробує хоч слово сказати про вартість, то ця розмова стане для нього останньою. Чоловік повернувся під ранок, шумно гримнув вхідними дверима і скинув черевики прямо посеред коридору, залишивши брудні сліди. «Доброго ранку!» – весело оголосив він, проходячи на кухню, немов ні сварки, ні театрального відходу з квартири не було. Марина підвела очі, відволікшись від сніданку. Вона подивилася на Дмитра з байдужістю. Вчорашня злість у ній вже пройшла, залишивши по собі порожнечу та байдужість. «Щось рано ти». Її голос був спокійний, без докору, ніби вона говорила не з чоловіком, а з сусідом, що випадково зазирнув за сіллю. «Та що ти така зла?» Дмитро похитав головою, наближаючись до холодильника. Переночував у друзів, поспілкувалися, посміялися. Ти, сподіваюсь, вже заспокоїлася? Марина стиснула виделку, але продовжувала мовчати. Він навіть не збирався вибачатися, не хотів обговорювати те, що сталося. Просто пішов, як вередливий підліток, а тепер повернувся і був упевнений, що все налагодиться само собою. Не налагодиться.
Цілий день Марина просто спостерігала за ним, не зводячи розмову про вчорашнє. Дмитро поводився так, ніби нічого не сталося. Розвалився на дивані з телефоном, потім знову сходив до друзів, пограв у комп'ютер. Ні разу не запитав, як вона почувається, не спробував загладити провину. Марина відзначала кожну дрібницю, кожну деталь, яку раніше намагалася не помічати. Тепер вони склалися в одну цілу картину, і ця картина була безнадійною. Йому все одно. Надвечір вона поїхала за подарунком для мами. Вибирала з любов'ю, турботою, щоб їй було приємно. Дмитро жодного разу не спитав, що вона купує, бо це його не цікавило. Він взагалі не думав про подарунок тещі. Марина повернулася додому, поставила на стіл коробку з гаманцем із натуральної шкіри та демонстративно дістала чек. Покупка вийшла дорожче, ніж планувалося, але вона не шкодувала жодної копійки. Дмитро пройшов повз, кинув погляд на чек і скривився. «Ти що, стільки витрачати на тещу?» Марина звела на нього очі. Його роздратування було останнім штрихом, останнім тригером у її без того зруйноване терпіння. Вона мовчала, просто дивилася. У цей момент вона чітко зрозуміла, вона більше не хоче бачити цю людину у своєму житті. «Так, Діма, стільки коштує, бо мені не шкода. Ця жінка виростила мене, вона мене любить, на відміну від тебе, без фінансових розрахунків та ультиматумів». Вона спокійно взяла коробку, пройшла повз нього до кімнати і зачинила за собою двері. Питання про розлучення вже було вирішено, чоловік просто ще не знав про це. Вранці Дмитро прокинувся роздратованим і поводився так, ніби Марина була винна в його поганому настрої. «Ти зі мною взагалі розмовляти збираєшся?» – пробурмотів він, навмисне гримаючи чашкою. Марина спокійно дістала молоко з холодильника і подивилася на нього. «Ні, Діма, не збираюсь». Вона не влаштовувала сцени, не намагалася довести очевидне, просто попросила його зібрати речі та піти. Він обурювався, вимагав пояснень, але Марина не стала повторювати те, що він все одно не зрозуміє. Він пішов, голосно гримнувши дверима. Марина спокійно привітала маму з днем народження, не звітуючи про витрачені гроші. Сидячи за столом, вона відчувала легкість, якої не мала давно. Тепер ніхто не мірявся подарунками, ніхто не потребував фінансових доказів кохання. Марина звільнилася від наївних очікувань, дивних заборон та несправедливості.